Зберегти архітектурну спадщину. Більше десяти автентичних будинків пам'яток відреставрували мешканці Івано-Франківська після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Всі роботи вони оплачували з власних кишень. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Так, будинок-пам'ятка, що розташований на вулиці Озаркевича, тринадцять, виглядав минулого року. Нині ж зовні він кардинально інший. Мешканці провели реставраційні роботи, повністю відновили фасад і декор будинку, а ще встановили нові вікна та поміняли дах. Тим часом на сусідній вулиці Чорновола, сімдесят два, реставраційні роботи тривають. Тут упорядковують фасад будинку пам'ятки, а також відновлюють автентичні архітектурні елементи.
Озаркевича, Чорновола – це все будинки австрійського угорського періоду, тобто кінець позаминулого століття. І це все приватні будинки, зараз приватні власності, пам'ятки архітектури. І власники, назвемо їх відповідальні власники, беруться за реставрацію, не чекаючи нікого.
Будинок перебував у критичному стані, тому його мешканці вирішили не чекати та розпочати ремонт під час повномасштабної війни. У цьому їм допомогли фахівці Департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківська.
Був такий момент, коли власники боялися. Чому боялися? Тому що десь в повітрі висіло таке, що от пам'ятка архітектури, ліпше з цим не зв'язуватися, це дуже складно, і це не не все можна, то ліпше самому десь, як то кажуть, поза очі десь зробити. Ми зараз це все діло максимально лояльно до того ставимося і завжди включаємося предметно в конкретну допомогу. Тобто методологічну, практичну допомогу, тим, чим можна допомогти.
Зокрема, допомагають знайти кваліфікованих реставраторів та виробити необхідну документацію. Так, одразу на трьох пам'ятках архітектури, що розташовані на вулицях Незалежності та Кривій, мешканці відновили аварійні балкони. Загалом, незважаючи на війну, цьогоріч в Івано-Франківську частково або повністю відреставрували понад десять автентичних будинків. Усі ремонтно-реставраційні роботи франківці оплачували самостійно, бо наразі в міському бюджеті на відновлення пам'яток архітектури грошей немає. Минулого року сесія міської ради затвердила програму охорони культурної спадщини. За бюджетні кошти встигли відреставрувати двері та фасади декількох пам'яток архітектури. Однак після двадцять четвертого лютого фінансування було припинене.
Місто якби ініціює процес, який повинен запуститися і який повинні підтриматися вже конкретні власники об'єктів. Тому що навіть ті, що ми робили об'єкти, це є власності не міській. Депутатський корпус десь проголосував про те, що вони згідні якусь частину бюджету передати на от, власне, реалізацію цієї програми, яка повинна започаткувати ці процеси реставраційні, які повинні, ще раз повторюю, наголошую, підтримати, підхопити і продовжити вже співвласники.
Також фахівці сподіваються, що позитивні приклади, де жителі та власники будинків пам'яток дбають про своє майно, стануть мотивацією для інших прикарпатців берегти архітектурну спадщину.